Джонатан Стуцмен. Малюк Санта. До Різдва лишалося усього чотири дні, а Санта Клаус почувався старим. Звісно, Санта таки старий, адже був Сантою сотні і сотні років. Та цього року здавалося, що його борода стала якась біліша, зморшки глибші, а живіт не потішний, а радше драглистий. Щороку все повторювалось. Доводилося приборкувати північних оленів, видиратися на дахи та залазити в димарі, а щоб доставити всі ті подарунки, тягти і витягати, нагинатися і нахилятися. Санта виснажився. Уперше за століття Санта не відчував духу Різдва, а відчував лише, як усе в нього болить.
Охо, ох!
Санта намагався бути веселим, та від святкових приготувань у нього боліли стопи, коліна, спина, вуха, обличчя і пальці. Санта почувався хворим і кволим, але ж на нього чекали діти в усьому світі, тож він утнув щось таке, чого ніколи не робив раніше. Санта прикликав магію Різдва і загадав бажання.
Хочу знову бути молодим. Що?
Санта молодшав.
Бум-бум. Ого.
І молодшав.
Вау! Ух, якраз.
Бум-бум.
Най буде. Чекайте, занадто молодий.
Доки не став малятком. Ма-ма. Малюк Санта спробував заспокоїти ельфів. Він пояснив, що трапилося, а тоді запропонував простий трикроковий план, як повернути його до нормального стану. Але ельфи почули лише
Га-га-гу-гу, га-га-гу-гу, агу, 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 агу.
Різдво потрапило в халепу. До Різдва лишалося три дні, тож ельфи взялися перевірити, які з навичок Санти все ще були в малюка. Розпочали з тих, без яких успішне Різдво було б неможливе: керування санями, карабкання по димарях, вручення подарунків.
Усе було гірше, аніж ельфи могли собі уявити. Набагато, набагато гірше. Тож вони спробували дещо простіше. Дали малюкові Санті звірити його список справ. Та замість того, щоб перевірити, він його пожував, двічі пожував. Ельфів це зовсім не розчулило. Взагалі-то ельфи подумали, що це нечемно. Насамкінець ельфи спробували найлегше завдання, яке тільки змогли вигадати.
Повторюй за мною. Хо-хо-хо. Га-га-га-га.
Малюк Санта із цим не впорався. Залишалося два дні до Різдва, і ельфів охопив відчай. Щоб врятувати свято, треба змусити малюка Санту вирости, і то швидко.
Овочі.
Подумали вони. Ось що допоможе малюку підрости.
Їж цю смакоту. Ні.
Але малюк Санта не хотів їсти овочі. З усіх смаколиків він хотів лише печиво. А як щодо молока? Малюк Санта любить молоко, та єдине, що виросло від молока, то це його підгузок. Різдво було приречене. Ось і різдвяне надвечір'я. Усі ідеї ельфів провалилися. Північним полюсом ширилися чутки, що Різдво доведеться скасувати. Малюк Санта геть зневірився, але він подумав про дітей, які прокинуться наступного ранку і не знайдуть подарунків ані у шкарпетках, ані під ялинками. Тож малюк Санта підвівся і надів свою шапку великого хлопчика. Він мусив спробувати.
Санта!
Малюк Санта зібрав ельфів і запропонував інакшу ідею. Цього разу він говорив повільніше й натхненніше та намалював свій план.
Га-га-гу, гу, ма-ма.
А тоді, зібравши всі свої сили, малюк Санта пролепетав три маленьких слова, які точно мали підбадьорити ельфів.
Ха, ха, ха.
Північним полюсом прокотилися оплески. Ельфи знову натхненно взялися до справи. Щойно годинник відбив північ, ельфи повантажили всі подарунки в сани, садовили малюка Санту на його крісельце і пристебнули ременями безпеки. Сани блискавично помчали у ніч.
Вони їздили від домівки до домівки, розкладали подарунки, наповнювали шкарпетки і з'їдали залишені для них смаколики. Усе йшло як по маслу. Малюк Санта знову почувався Сантою. Та ось малюк спіткнувся і звалився. І наляканий полетів униз, у комин. Малюк Санта приземлився на дупцю і розплакався. Він плакав із завзяттям тисяч колядників. Коли малюк Санта розплющив очі, то побачив дівчинку. Вона тримала подарунок, який колись отримала на своє найперше Різдво. Подарунок, який був для неї найдорожчим. І вона простягнула його малюку Санті. У м'якому сяйві ялинкових вогників, в обіймах доброї дитини, малюк Санта знову відчув красу і магію Різдва, наче вперше. І не счувся, як бум-бум-бум. Санта знову став Сантою, веселим, стареньким Сантою, в якого боліло то тут, то там. Його борода була біла, обличчя зморшкувате, а живіт драглистий, але потішний. Санта, це ти! Ніколи досі Санта не почувався настільки сповненим життя, а він прожив багато століть і багато разів святкував Різдво. А коли полетів на санях крізь морозну ніч, Санта загадав інше бажання. Не для себе, а для всіх. Неважливо, молоді ви чи старенькі, відчуйте диво Різдва так, наче вперше, знову і знову і знову. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.